Всім привіт! Мене звати Анна Баум, я експертка з ШІ, а також майстер суперкоротких і чітких туторіалів. Поїхали! Сьогодні покажу вам класну нейронку, яка може складати конкуренцію чату джі пі ті, і мені особисто вона подобається значно більше з усіх мовних моделей. Вона пише найбільш людяно і може вам допомогти у багатьох завданнях. Давайте почнемо з реєстрації, тому що вона тут деколи з зірочкою. Так, ми потрапляємо на їхню головну сторінку, вони захищають свої сервери, і незалежно від того, ми впишемо сюди свій імейл, чи ми зайдемо через Google, в нас Claude буде вимагати зареєструватися з номером телефону. Так, бачите, видає мені ось таку помилку, так, що аккаунт потребує верифікації. Для чого вони це зробили? Для того, щоб їхні сервера так не навантажували, як навантажують ChatGPT. Там достатньо тільки реєстрації. Так, ми погоджуємося з їхніми правилами, так, і оце ми можемо цю галочку не ставити, так, щоб вони не надсилали вам листи. І натискаємо Continue. Ось, і тут потрапляємо Verify your phone number. Вам потрібно підтвердити е, свій телефонний номер. Отже, моя рекомендація тут спробувати номери різних операторів. Тобто, так, якщо вам не приходить смс на lifecell, спробуйте Kyivstar, спробуйте Vodafone. На одних операторів смс приходить краще, на інших гірше. От, це єдиний такий, скажімо, момент, через який люди часто не користуються Claude, тому що він завжди просить цю верифікацію. Так, але це їхнє право, і інструмент вартує цього однозначно. Отже, коли ви вже отримали смс-ку, ви потрапляєте у робоче поле. Виглядає воно ось так. Так, бажаю мені гарного четверга сьогодні. І е, у нас є безкоштовна версія Claude і платна версія. Платна версія коштує двадцять доларів на місяць, точно так само, як ChatGPT. Е, ви можете спокійно користуватися безкоштовною, просто з певними обмеженнями. І що у нас тут є? У нас є різні моделі. На платній версії вони доступні вам усі. На безкоштовній, наприклад, Opus, це найкраща їхня остання модель, вона буде у вас обмеженою, тобто у вас буде на місяць, по-моєму, три запити до неї дозволено. Так, Sonnet для більш повсякденних завдань та Opus більш для складних таких детальних досліджень. І також тут є Legacy, це старі моделі, які були раніше. Їми також можна користуватися, але їхні останні, так, вони, в принципі, найкращі. І які можливості дає нам Claude? Та, ну, звісно, ми можемо ставити йому питання, точно так само, як і чату джі пі ті. Він прекрасно розуміє українську мову, гарно пише українською, я б сказала, навіть, знову ж таки, краще, ніж ChatGPT.
Е, так, і крім звичайного запиту до нього, та, у нас тут ще є різний функціонал, е, який нам дозволяє, так, завантажити йому файл, е, зробити скріншот, додати інформацію з GitHub, додати інформацію з свого Google диска. Так, е, і на платній версії у вас також є проекти, на безкоштовній їх немає. Так, е, тут у нас є налаштування. Ми можемо, бачите, керувати його е, дозволами. Зараз Claude шукає в інтернеті, в нього дозволений web search, так само ви можете його заборонити. Е, є пошук через Google Диск, вам треба буде залогінитись в свій Google Диск, так, е, і дозволити йому шукати серед ваших документів. То саме стосується Gmail, то саме стосується е, вашого календаря. Як бачите, це все продукти Google. От. І, в принципі, можна додавати ще більше з'єднань, але звичайній людині тут цього достатньо цілком для користування. І ось тут є також стилі, Use Style. Для того, яку відповідь, яку хочете ви отримувати, так, ви можете керувати стилями. Зазвичай за замовчуванням стоїть нормальний, це звичайний його стиль спілкування, і він досить класний. Е, так, і також тут є е, навчальний, так, коли ви щось вчите, конкретний, explanatory – це коли він вам пояснює, формальний для написання, наприклад, листів, там, може, відповідь якась е, юристу або клієнту, або інвесторам, е, будь-де, де вам потрібна формальна, витримана мова, так, він може переписати, наприклад, вашу думку у формальний е, такий стиль. Та, і в мене, бачите, є стиль Анічка, е, тому що ми можемо створювати свої стилі. Create and Edit Styles. От ми можемо сюди перейти. Е, це готові пресети. Бачите, ось це готові пресети, Soul Narrative, е, це я створювала. І Анічку теж я створювала. Ми можемо тут так само створювати свій стиль, для чого він може вам знадобитися, якщо ви пишете багато текстів. І у вас є стилістика, наприклад, tone of voice бренду, на який ви працюєте, або вашого бренду, або загалом стиль вашого письма, ви хочете, щоб він був впізнаваний, або ви навчаєтеся, і вам потрібно, щоб ваші твори виглядали як ваші твори, а не твори, написані нейронкою. Вам потрібно створити свій custom style. Та? Він в мене, в принципі, для того і існує стиль письма. От, і сюди нам потрібно закинути зразок письма. Тобто ви можете сюди підвантажити документ або кілька документів, які вам подобаються, так, як зразок, в якому стилі йому писати. Або, якщо у вас такого немає, ви можете просто описати стиль.
Тут ви описуєте, яка головна ціль цього стилю письма, тобто там аналізувати, пояснювати, тобто яка, яке завдання. Тут ви описуєте цільову аудиторію, для кого ви будете писати, для дітей, для студентів, для свого викладача з релігієзнавства, так, для юристів. Тобто ви визначаєте саме аудиторію. Тут ви можете описати, тобто це або, або, або ви обираєте. Тут ви можете описати специфічний е, голос та і тон, тобто там написати, що це там а, пиши як Snoop Dogg, або пиши як е, токсичний ментор, який усе постійно критикує, використовує е, сарказм і чорний гумор для того, щоб донести свою думку. Тобто, та, ви, е, ну, в них тут зразок це friendly ментор, та в мене зовсім не friendly. Е, сенс в тому, що ви описуєте, хто спілкується. Так, і е, якщо вам це все важко, можете просто в загальному написати, так, там, от, бачите, тут є зразок, що пиши як захоплений науковець, який розповідає про свої якісь надзвичайні винаходи, що він знайшов щойно, так, технічно, але енергійно, ну, тому що він захоплений своєю роботою. Тобто ви обираєте, що вам легше пояснити, створюєте стиль, так, або якщо вам не підходить жодний з цих варіантів, ви можете тут також написати якусь свою особливу інструкцію, от, і натискаєте Create Style, називаєте його. Так, ну давайте покажемо вам, як це працює. Так, е, там, наприклад, усе це ви можете робити українською. Так, е, тобто, наприклад, та, я буду писати для дітей п'ять-шість років про природу. Генеруємо стиль. Він зараз подумає і сам доповнить опис, відповідно до того, що він від вас почув. Та? От, розповідати про природу простою емоційною захоплюючою мовою для дітей дошкільного віку. Е, от, і ми можемо спробувати на зразку відтестити відразу свій стиль. Так, ось наш тест. Зараз подивимося. Пояснюємо, чому, е, так, со, чому небо змінює свій колір, коли заходить сонце. Ну, це для прикладу воно підтягнуло, так? І ось, бачите, е, пояснює в такому форматі, ніби дійсно ви дітям пояснюєте. От, уяви, що сонце – величезний чарівний ліхтар. Ну, тобто стилістика, в принципі, адекватна, відповідно до того, що ми її попросили. Все, ми повертаємося, і тут у нас він навіть назвав цей стиль, ми можемо його редагувати, назвати його по-своєму, як нам подобається, так? Ось в мене є стиль Анечка, який та розповідає технічні якісь та, свої думки, інсайти, але дуже з великим ентузіазмом розповідає про ей ай-технології. Так, в мене є моя стилістика. Окей. Так, е, Ось так виглядає наша робота. І в нас ще знизу тут з'явилися такі підказки, залежно від того, що, з чим ми працюємо. Зараз ми знаходимося, та от ми можемо просто дати йому тут завдання, можемо обрати там письмо, можемо обрати навчання, можемо обрати код, тому що з кодом він також класно допомагає, на мою думку, значно краще, ніж ChatGPT. Якщо ви вчитеся програмувати, так, він може пошукати помилки у вашому коді, він може його перевірити на помилки, та, якщо ви навіть професіонал. Тобто він може там якісь стандартні частини вам писати, е, дуже зручно. Об'єктивно, на платній версії він може навіть написати там маленьку браузерну гру, якщо ви її опишете детально, та, і вона буде працювати у вас відкрита через H T M L у браузері. Life stuff, ну це зрозуміло, якісь там, я не знаю, порадь мені а, дієту, меню, комплекс вправ для залу, давай сплануємо подорож, тобто щось, якісь повсякденні ваші задачі, з якими ви хочете, щоб він вам допомагав. Е, та і це, типу, рандомний вибір, на, на його вибір, про що ви будете з ним спілкуватись. Ну і, звісно, цей урок для широкої аудиторії, тому я мушу це сказати, нейромережі з вами спілкуються неправильно, з тої причини, що ви неправильно їм ставите завдання. Е, ну, людині без конкретного завдання від жодної людини ви також не доб'єтесь результату. Так, хоча Claude дуже-дуже е, в цьому плані старається дописати, навіть коли ви йому запит даєте максимально примітивний, так, що це таке примітивний запит? Е, це, наприклад, напиши мені емейл. Взагалі без контексту. Це називається Zero Shot Prompting. Це коли е, ви нічого не пояснюєте. Так, бачите, він вам е, намагається допомогти. Кому, яка мета, який загальний тон. Тобто він намагається вам пояснити, що ви маєте деталізувати, е, дати йому якусь конкретику. Але і так Claude, е, він розписує це вам. Чату джі пі ті деколи цього бракує. Е, от, і він, е, за моїми спостереженнями, Claude якраз працює краще. В тому сенсі, що навіть коли ви зовсім йому не даєте контексту, він вас про нього розпитує і старається максимально доповнити усе, що ви дали. Але так працювати з ним неправильно. Так? У вас є мовна модель, яка може сама і дати собі завдання, що вам для цього потрібно. Конкретизувати вашу ціль. Наприклад, та, візьмемо імейл, так? Е, нам потрібно, щоб Claude написав нам імейл, наприклад, до нашого роботодавця про підняття зарплати, та, або склав повідомлення. От, е, як це зробити правильно? Я раджу завжди нейромережу будь-яку, яка працює з текстами, це і називається мовною моделлю, Claude, ChatGPT, там, Gemini. Я завжди раджу попросити її саму для себе скласти системний промпт. Що таке системний промпт? Це е, структурований запит, так, де вся інформація чітко вказана і структурована так, як нейронці максимально зрозуміло. І ми можемо сам Claude попросити написати для себе цей системний промпт. Як це буде виглядати? Ми так і просимо. Напиши для себе системний промпт для створення листа роботодавцю про підняття зарплати, наприклад, так? І натискаємо. Так, бачите, як виглядає промпт? Тобто, яка буде структура, які наші конкретна пропозиція, які наші завдання, чого уникати. Ось він сам прописав повністю системний промпт для себе. І просить у вас інформацію перед написанням. Тобто вам треба написати, вам потрібно, потрібно відповісти йому на ось ці питання, і далі він напише вам усе як треба. Так, яка поточна посада, які досягнення, чи змінились обов'язки. Ну, тобто він логічно оце вам усе структурує. Так, для того, щоб у нас це працювало. Е, так. Так, зараз ми в нього попросимо е, якісь просто для демонстрації відповіді на це питання. Вам, звісно, якщо ви працюєте з нейронкою, вам потрібно на них відповісти. Так, е, так, так, все, хай пише. І він тепер буде керуватися сам своїм же ж промптом. І також, що я, мені подобається дуже в Claude, ви можете ось ці артефакт, він це називає, бачите, такі документи, які він пише в окремому місці, ви можете їх собі ось тут і зберегти як пі ді еф, готовий. Зараз ми це подивимося. Так, ну от він нам написав. Так, приклад листа, от вхідні дані він придумав мені, Senior Marketing Manager, вже виходячи з того, що він про мене знає. Так, е, ось, і написав. Е, адекватна українська мова. Шановний Олександре Вікторовичу, та-та-та, сподіваюсь, у вас все добре. Так, хотіла би обговорити, от, що я запустила, щось там зробила, команда, керую командою. Ну, це він все вигадує, але е, тут ви можете підставити будь-які свої дані. І це, знову ж таки, будь-яку нішу. Так, ось, е, дякую за ваш час, розгляд вашого запиту. Все, у вас готовий результат в кілька секунд часу. Так, коли вам хочете, хочеться щось зберегти, ну, нехай не лист, нехай його ось цей системний промпт. Ви можете зробити ось так, зберегти як пі ді еф.
Для чого вам це, я вам зараз покажу. Зберігаєте як P D F. Так. Який у вас буде виглядати максимально адекватно і структуровано. Так, ось. Ну, це у нас системний промпт, зараз ми спробуємо щось інше. Ось, бачите, у вас готовий P D F-файл, тобто який ви можете там віддати. Знову ж таки, якщо ми говоримо про навчання або про будь-яке місце, де вам потрібен P D F, ви можете попросити його, краще перейти в новий чат, а, так, написати. Так, ось у нас е, згенерувався дванадцять сторінок, та, тобто ви можете це там дописувати, редагувати. Список літератури, який він використав, е, і ви знову ж таки можете взяти це там, завантажити як P D F, а можете закинути у файл і відредагувати. Тобто ось настільки просто він робить такі речі і значно адекватніше, ніж, наприклад, ChatGPT. Це може бути, ну, неважливо, це буде реферат, чи це буде якийсь е, аналіз контенту, ваш контент-план. Ви можете використати це будь-де. Це просто один з прикладів, як користуватися. І також ви можете е, проводити з Claude Research. Так, це більш такий глибокий пошук в інтернеті. Е, причому також на будь-яку тематику там підібрати вам е, аналізи відразу в конкретній лабораторії, враховуючи вашу проблему, з посиланнями, які саме там пакети аналізів вам обрати. Можете проаналізувати якусь тематику, там новини за останній тиждень з певного питання. Research займає більше часу і завжди вимагає ще е, якихось питань, які е, Claude вам поставить додаткові, для того, щоб цей research він був е, максимально, е, максимально детальним, максимально ефективним для вас. І знову ж таки, це можуть бути якісь е, загальні питання, абсолютно якісь життєві. Е, так, і це можуть бути питання якісь, які стосуються вашої роботи, немає значення. Давайте спробуємо щось просте. Е, наприклад, наприклад, так, допоможи мені скласти там топ телефонів, які я можу купити в Україні за певну там ціну, так, нехай. Е, і також та на безкоштовній версії, я нагадую, ви можете переходити на опис тільки три рази на місяць. Ось тут ви можете для ресерчу можете перейти на опис. Зараз він ще попросить, зараз він ще вас додатково щось спитає. От бачите, що для вас найважливіше. Так, а, можемо написати усе це. Так, чи ви розглядаєте тільки нові телефони? Так, тільки нові.
Три. А, чи є якісь конкретні бренди, яким ви довіряєте, або які точно не хочете розглядати? Давайте напишемо йому: виключи а, Xiaomi. І навіть можемо писати українською, він зрозуміє. Так, окей. Ось, і зараз запуститься ось тут пошук. Пошук триває там десять-п'ятнадцять хвилин, це нормально. Ось тут можна зрозуміти, що він робить, тому що він тут, це називається reasoning, коли він пояснює, що він робить. Тобто тут от буде так, він шукає, от, бачите, створює свій план пошуку, шукає смартфони в Україні, буде перебирати зараз магазини. Ось, якщо ми хочемо подивитися, що він робить, ми можемо натиснути сюди, і ось тут ми будемо бачити, що він, на які сайти він заходить. Тобто це певний час буде відбуватися. І також ми бачимо, скільки цей пошук триває. Деколи е, він підвисає, забуває оновити сторіночку, тоді нам достатньо ось так зробити. Так, і побачити, якщо ми оновили сторінку, ми можемо побачити, він ще шукає, чи він вже закінчив. Бо деколи він зависає е, і забуває ось тут видати результат. Ну, це причому на платній версії, не безкоштовній. Зараз він закінчить, і ми тоді зможемо за кілька хвилин побачити, що він там для нас зробив. Так, ось і в нас готовий е, наш research. Так, бачите, ось це ми бачимо, де він шукав, а ось наш результат. Так, і ось він нам підібрав телефони е, з його середніми цінами, де купити, і відразу ціни всі передивився. Тобто, та, ось він подивився, що можна, от, обрав нам а, таку модель, так, дванадцять вісімсот це середня ціна, ось відразу нас перекидає на е, всі варіанти, де він шукав, тобто ці лінки, вони ось тут робочі, та, можна е, переклацувати, подивитися, звідки він брав інформацію. От, де купити, ми також можемо побачити ось відразу посилання Comfy, Citrus, так, подивився, подивився ціни. Ось, і вибрав тут десять варіантів, так, того, що можна купити за конкретну ціну, з магазинами, з посиланнями, з усім. І чудово працює українською. Тобто далі ви можете це адаптувати до будь-якої тематики. Ще одна проблема в людей роботи з нейромережами: вони просто повторюють те, що їм показують, так, і це не намагаються якось це адаптувати під своє життя. Тобто, може, вам не треба шукати телефон, але вам потрібно зробити якийсь пошук для вашої роботи. Вам там начальник каже, що вам треба знайти, там, знайди мені там двадцять, я не знаю, наших конкурентів по ринку, які продають такий самий товар, як ми, які з них топові, які в них стратегії продажів і так далі. Якщо там ви зовсім в іншій ніші працюєте, у вас можуть бути інші завдання, але завжди структура вашої роботи буде виглядати абсолютно ідентично. Так? І Claude в цьому контексті він більш детально розглядає і більше людською мовою пише. Навіть якщо ви не будете створювати свій стиль, будете користуватися простим запитом ось тут, і е, так не будете створювати свій стиль письма. Він буде для вас робити абсолютно адекватні е, статті, які не будуть такі відразу на перший ж погляд згенеровані нейронками. От, тому він взагалі більше, якщо так можна сказати, він більш людяний, навіть з дуже поганим запитом, з дуже примітивним, погано прописаним промптом, він працює краще, ніж ChatGPT. Це можливості безкоштовної версії. Платна версія, вона має трошки розширеніший функціонал, але насправді не так критично. Якщо вам треба зробити кілька запитів на день, небагато, вам цілком вистачить безкоштовної, абсолютно і повністю. Якщо вам треба писати багато текстів, звісно, краще апдейтнутись до платної версії, тому що він вас почне на певному етапі обмежувати, коли у вас там текст вже стає довшим, він почне зупиняти ваш чат і казати, що або чекайте там п'ять годин і знову прийдете, так, або тоді купляйте платний тариф і можете користуватися без різних лімітів. На платному тарифі також існують проекти, які дозволяють вам зібрати е, своє знання про е, якусь тему. Так? Це зручно, якщо це аналог плагіна у чату джі пі ті. От в, пла- в чату джі пі ті є плагін, який ви тренуєте, а тут це називається проект. І ось, наприклад, в мене є проект, та, е, він короткий наразі, та, всі ваші чати по цьому проекту, вони у вас будуть збиратися ось тут. Тобто вони зберігаються всі під вашим проектом. Наприклад, це там чат мій, е, так, це мій проект новий про YouTube. Так, і ось тут в мене підтягуються його знання, я можу сюди завантажити файли, можу їх так само згенерувати у Claude, а можу завантажити десь якісь свої е, дослідження з, ну, з іншого місця. Тобто от тут я завантажу документи, бачите, тут досить багато можна файлів додати. Так, і в нього є інструкції, отже, знову ж таки, системний промпт, е, конкретно цей проект мій, він займається аналітикою, так, шукає запити ключових слів для контенту на YouTube. Так? Тут в нього є довга інструкція, що він має робити, що я від нього хочу, які він шукає слова, якими мовами, для чого це мені потрібно. Так? І далі я сюди закидаю всю інформацію, яка буде для нього корисна. І кожен раз, коли я в проєкті звертаюся до цього чату, він знає вже ось цю всю інформацію.
І також знає, що я шукала тут. Тобто на одну тему, якщо ви робите якесь дослідження, так, або вам постійно одне і те саме треба в роботі, щоб ви кожен раз в новому чаті не писали там «Привіт, Claude, мені треба від тебе то, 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 зроби мені системний промпт, щоб я там зробила дослідження на таку-то тему, так, або написала такий-то текст для соціальних мереж, або там, ну, розумієте. Е, щоб кожен раз це не повторювати, ми на платній версії можемо створити, створити проект, тоді це вже його знання, воно в рамках ось цього проекту циркулює. І, але все решта лишається, в принципі, регулятори всі ті самі. Тобто я можу створювати тут скільки завгодно чатів, е, от між ними перемикатися, вони всі в мене зручно в одному місці. І вони всі об'єднані його головним завданням, яке я тут йому дала. Знову ж таки, воно може бути різне, може ви реферати пишете, може ви викладаєте, може вам треба постійно готувати уроки, та? Це може бути, не знаю, ваш проект, який називається ай, релігієзнавство, так? А, або там історія середніх віків, може ви викладач, може ви вчитель. Е, та, і тут будуть тоді його інструкції, тут будуть тексти, які ви йому даєте, якась книжка завантажена чи ще щось. А тут у вас можуть, ви можете в кожному чаті писати, наприклад, план конкретного уроку на конкретну тему, так? Е, і це все у вас буде, оце все знання його, knowledge, та, воно все буде в одному місці. Тому дуже крутий інструмент, люблю його більше, ніж ChatGPT, е, однозначно, і вам раджу його спробувати, тому що, як не смішно, дуже багато людей не користуються Claude тільки через оцю його перевірку мобільного телефону, тому що вони один раз пробують, їм не приходить смс, вони кидаються безнадійно, е, безнадійно цю справу полишають, і все, і вони не пробують знову. Просто попробуйте, якщо у вас теж буде не виходити, попробуйте різних операторів. В Україну приходять смс-ки, просто буває не на всі номери. Чому? Я не знаю чому, я не можу це пояснити, так, але просто там завжди в кожному домі є кілька номерів телефонів, так, спробуйте різні оператори, спробуйте різні телефони, і будете мати класний інструмент, а найголовніше, що глобально ви можете користуватись ним безкоштовно. Вам для повсякденних завдань потрібно, цілком буде достатньо безкоштовної версії Claude.